Ну, це питання життя і смерті, тому як можна сказати, що це не на часі? Адже ми справді говоримо про долі людей, про те, що гомосексуальні люди, вони і воюють у Збройних силах України, вони живуть в зоні бойових дій і можуть в будь-яку годину померти. І питання того, що відбувається далі, стає дуже критичним і, власне, дуже на часі, адже це питання, наприклад, поховання.
З чим вони стикаються? Угу.
Так?
Угу.
Прошу?
З чим стикаються? Які проблеми в такому випадку виникають? Давайте нагадаємо це.
Величезні проблеми, тому що, дивіться, якщо ми маємо чоловіка і жінку, між якими є легальний шлюб, то після смерті чоловіка на війні чи після смерті жінки на війні подружжя є найближчим родичем, яке, наприклад, має право поховати свою рідну людину, визначити, як буде виглядати похорон. А коли ми говоримо про гомосексуальний союз, то ці люди з точки зору держави один одному чужі. І, ну, навіть говорячи про такі трагічні речі, тіло не віддадуть коханому партнеру для поховання, тому що по документах документально це є чужа людина, і наразі це легально ніяким чином не вирішено. І далі йдуть от всі оці складні легальні питання, наприклад, питання спадщини, питання опіки за спільними дітьми, інші ось такі речі, які справді складні, і зараз, на жаль, представники ЛГБТ-спільноти, як і інші українські громадяни та громадянки гетеросексуальної орієнтації, потрапляють в ці ситуації і стикаються з проблемами. Це вже не кажучи там про виплати за поранення, виплати за загибель годувальника і так далі. І оскільки це питання прав людини і рівного однакового ставлення до всіх, то це справді дуже на часі. І от саме війна загострила це питання.
Чому тоді президент Зеленський передоручив це питання, хоча ми знаємо, що часто він береться за вирішення питань, де не зовсім його компетенція є, не зовсім його повноваження, але він бере участь у цьому всьому, а тут...
Ну, це питання непросте. Та, у нас є дуже різне ставлення в суспільстві до геїв і лесбійок. З одного боку, воно стало набагато більш толерантнішим, ніж було 10 років тому. З іншого боку, є консервативні верстви населення, які все ще дуже проти. Сама оця відповідь президента на петицію – це такий стакан наполовину повний чи наполовину порожній. З одного боку, можна сказати, що ця шклянка наполовину порожня, тому що президент сказав, ось я доручив уряду розробляти цивільні партнерства, тому що в час війни ми не можемо змінити Конституцію. Але з іншого боку, це склянка наполовину Повна, тому що президент не відповів, що ні, в нас шлюб це тільки між чоловіком і жінкою, і ми нічого не будемо змінювати. Там було сказано, що от зараз в воєнному часі ми не можемо змінити Конституцію, але жодних інших підстав для незмінення Конституції, для визнання саме одностатевих шлюбів не було вказано. Тобто це вже доволі хороший знак, хороший крок вперед. Це з одного боку, з іншого боку, саме поняття цивільних партнерств, до якого апелює президент і яке він, власне, доручив уряду розглянути, розробляти, це хороша практика, яка може бути таким першим кроком, що дасть одностатевим парам ось ці потрібні саме зараз цивільні права, тобто право на успадкування, право на поховання, на опіку над дітьми. Тобто через цей формат цивільних партнерств можна зараз забезпечити ці юридичні права, і вони є критичними. І це, в принципі, нормально, що уряд, міністерства мали би розробити законопроекти, як би це мало виглядати. І тут тепер питання до уряду, як швидко це буде зроблено, як швидко будуть винесені пропозиції Верховної Ради, питання до суспільства підтримувати цей процес, нагадувати, наполягати. І також питання до наших західних партнерів, які би могли наполягти і також підкреслити, що це питання є важливим і воно, в принципі, і внесено в наші плани євроінтеграції.